Кожна жінка хоче отримати на восьме березня не просто якусь квітку чи подарунок, а справжні теплі слова на свою адресу.
Тому дуже важливо знайти ті самі слова, від яких будь-яка жінка розквітне, немов гілочка мімози.
Як відомо, кращі привітання з восьмим березням – це ті, які від щирого серця, вони приємно здивують і порадують будь-яку дівчину.
Доньку,
Дружину.
Подругу.
маму.
Бабусю.
Сестру.
Хай навкруги цвіте бузок і небо буде ясним, і щоб життя було в жінок щасливим і прекрасним.
Аби завжди в душі у вас горів вогонь кохання, і хай у цей весняний час здійсняться всі бажання.
Вітаєм з березневим святом, жіночим ніжним днем весни, любові хочем побажати, тепла весняного, краси. Нехай збуваються всі мрії, натхнення ллється через край, прекрасних і душі, і тіла, піймати щастя без вагань.
Шановні жінки, в цей нелегкий для України і Білопілля час я і всі чоловіки Білопільського ліцею номер два щиро вітаємо вас зі святом весни та надії. Бажаємо миру, міцного здоров'я, віри в щасливе майбутнє і, звичайно, справжнього жіночого щастя. Нехай віра, надія і любов вас ніколи не полишають. Зі святом вас!